Господи, у цей новий день я схиляюся перед Тобою з серцем, сповненим вдячності за дар життя, який Ти даруєш мені щоранку. Ще до того, як я зроблю перший крок, промовлю перше слово чи прийму перше рішення, я визнаю Тебе джерелом усякого благословення і прошу Твоєї присутності, яка освячує кожну мить цього дня. Дякую Тобі, Господи, за те, що Твоя милість оновлюється щоранку, як написано в плачі Єремії, глава третя, вірші двадцять другий і двадцять третій. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господи. Нехай ця обіцянка стане основою мого дня, знання того, що Твоя любов до мене не залежить від моїх вчорашніх невдач чи сьогоднішніх страхів. У цей момент тиші, коли світ ще тільки прокидається, я відчуваю особливу близькість до Тебе. Тут, у цій священній паузі між ніччю і днем, я ввіряю Тобі не лише свої плани та наміри, а й саму глибину мого єства. Нехай кожен стук мого серця стане молитвою вдячності, кожен вдих – визнанням Твоєї турботи, а кожна нова година – можливістю пізнати Тебе глибше. Господи, я прошу Тебе благословити не лише мене, а й кожну людину, яка увійде в моє життя сьогодні. Нехай через мої слова, погляди і вчинки вони відчують відображення Твоєї любові. Якщо я зустріну того, хто страждає, дай мені мудрість утішити. Якщо побачу того, хто радіє, навчи мене розділити його радість. Якщо зіткнуся з ворожістю, допоможи мені відповісти лагідністю, пам'ятаючи, що за кожним обличчям ховається душа, яку ти любиш так само глибоко, як і мою. Благослови мою сім'ю, Господи. Нехай наш дім стане місцем, де Твій мир панує серед щоденних турбот, де любов виражається не лише у великих жестах, а й у терпінні один до одного, у готовності прощати і в радості від простої присутності поруч. Якщо сьогодні виникнуть непорозуміння чи напруга, нагадай нам, що ми не вороги один одному, а попутники, яких Ти поєднав для взаємного благословення і зростання. Я прошу благословення на мою роботу, якою б вона не була сьогодні. Нехай у кожному завданні, від найпростішого до найскладнішого, я побачу можливість служити Тобі через служіння іншим. Якщо доведеться приймати важкі рішення, скеруй мою мудрість. Якщо відчую втому чи розчарування, нагадай мені, що праця, здійснена з любов'ю, ніколи не марна в Твоїх очах.
Господи, благослови і тих, хто далеко від мене, але близький моєму серцю. Тих, хто подорожує, укрий під покровом Твоїх крил. Тих, хто хворіє, торкнися своєю зцілювальною рукою. Тих, хто в смутку, утіш своєю присутністю. Тих, хто втратив надію, нагадай про свої обіцянки. І нехай кожен із них відчує сьогодні, що він не забутий, не покинутий, що його життя має значення в твоїх очах. Особливо я молюся про благословення для тих, хто сьогодні прийматиме важливі рішення – керівників, лікарів, учителів, батьків. Дай їм мудрість, що приходить згори, терпіння у складних моментах і смирення, щоб визнати, коли їм потрібна допомога. Нехай їхній вплив стане джерелом добра і справедливості в цьому світі. Благослови, Господи, і тих, кого світ вважає незначними, самотніх літніх людей, дітей без батьків, людей, які борються із залежностями, тих, хто втратив роботу чи дім. Нагадай їм через обставини цього дня, що вони цінні в твоїх очах, що їхнє життя має мету і що ти не покидаєш тих, хто взиває до тебе навіть у найглибшій потребі. І якщо сьогодні я сам зіткнуся з труднощами, допоможи мені пам'ятати, що благословення не завжди приходить у вигляді легких шляхів. Іноді Твоє благословення проявляється в силі пережити бурю, в мудрості знайти урок у болі, в здатності вирости через випробування. Як сказав апостол Павло у другому посланні до Коринтян, глава дванадцята, вірш дев'ятий. «Досить для тебе моєї благодаті, бо сила моя виявляється в немочі». Нехай ця істина зміцнює мене, коли я відчуваю себе слабким чи неспроможним. Господи, я благословляю цей день і все, що він принесе, не тому, що знаю, що буде легко, а тому, що знаю, Ти зі мною. Благословляю ранкове світло, яке нагадує мені про Твою вірність. Благословляю можливості, які відкриються переді мною, і виклики, які допоможуть мені зростати. Благословляю зустрічі, які збагатять моє життя, і навіть розлуки, які навчать мене цінувати те, що я маю. Нехай мої руки сьогодні стануть Твоїми руками для тих, хто потребує допомоги. Нехай мої слова несуть утіху, підбадьорення і правду. Нехай мої думки будуть чистими і спрямованими на те, що благородне і гідне похвали, як навчає нас апостол Павло в посланні до Филип'ян, глава четверта, вірш восьмий. Нарешті, брати мої, що тільки правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне похвали, коли є яка чеснота чи похвала, про це думайте.
Наприкінці цього дня, коли я знову стану перед Тобою у вечірній молитві, нехай я зможу сказати, що прожив його як благословення, не тому, що все йшло добре, а тому, що в усьому шукав Твоєї присутності і намагався бути каналом Твоєї любові для оточуючих. Якщо твоє серце відгукується на цю молитву, якщо ти відчуваєш, що Божа присутність торкається тебе просто зараз, напиши в коментарях «Амінь». Нехай якомога більше людей побачать і почують цю молитву благословення. Нехай вона торкнеться сердець тих, хто сьогодні особливо потребує Божої милості та втіхи. Господи, я завершую цю ранкову молитву з миром у серці, знаючи, що цей день уже благословенний, бо Ти в ньому. Що б не сталося, я пам'ятатиму, що найвище благословення – це можливість пізнавати Тебе, любити Тебе і служити Тобі через служіння іншим. Нехай кожна година цього дня стане новою сторінкою в історії моїх стосунків із Тобою, написаною вдячністю, довірою і любов'ю. Так я молюся з вірою, з вдячністю і з відкритим серцем, готовим прийняти всі благословення, які Ти приготував для цього дня. Нехай моє життя стане живим свідченням Твоєї доброти, а кожна мить – можливістю прославити Тебе. Амінь. Можливо, під час прослуховування ти згадав про когось особливого, члена сім'ї, друга, колегу чи навіть незнайомця, який потребує благословення. Довір це ім'я Богові в молитві, знаючи, що Він бачить кожну потребу і відповідає з досконалою любов'ю. Справжнє благословення не в тому, щоб отримати все, чого ми бажаємо, а в тому, щоб навчитися бачити Божу присутність у всьому, що нам дано. Нехай сьогодні ти станеш джерелом благословення для тих, хто зустрінеться на твоєму шляху. І навіть після того, як закінчиться ця молитва, знай, що Божі благословення продовжують виливатися на тебе з кожним новим подихом, з кожним ударом серця. Пам'ятай, ти вже благословенний найціннішим даром, можливістю пізнавати Бога і жити в Його присутності. Нехай це усвідомлення наповнює кожну годину цього дня світлом, миром і непохитною впевненістю в Його любові. Якщо ти приєднуєшся до цієї молитви і просиш Божих благословень на свій день, напиши «Амінь» у коментарях.